Усім доброго-доброго раночку. У нас сьогодні субота. Ось. Ой, раночок, раночок, проснулися. Та ось сидимо, п'ємо каву. Коля пішов знову робить каву. Ось. Сьогодні ми заспали, ми сьогодні проснулися в 8. А, там щось було 7 з чимось. Ну, коротше, почти 8. Та вийшли все. Ми вчора напахалися, звісно, добротно, до такої степені, що прямо еле долізли додомку. І потім поки собак покормили, поки ще щось, та й все, та й світло вимкнули. Там уже при свічах зробила вечерю, та вечеряли. Натоптали салату. <laughs> Капець. Так щось захотілося іменно салату, то наїлися салату. Там картоплі осталося трошки. То таке. Бачите, спустили ми свій прудик. Ось він. Ставочок, ставочок. Вимили повністю ракушки всі, мушлічки, всі камушки. Бо воно все було в цій зелені. Ці водорослі так поприростали до країв, що ми еле-еле керхером його отдраїли. То і керхером, і цим, і щоткою, чим ми тільки їх не драїли. Вони взагалі кошмар якийсь. Головне, керхером листя перебивало. Ну, понятно, да, як вели. А водорослі ні, вони там причепились добре. Коротше, таке. Хто буде спрашувати, а де ж ваша жабка, де ж то? Жабка ще десь дня 4, може 5 тому пішла. Я ж кажу, що вона вже велика була, і що ж вона одненька сидить. Мабуть, її покликали свої собраття. У нас тут річка рядом, ось тут. І вони путешествують. Таке буває, що до людей просто жаби приходять, якщо в них якийсь чи водойомчик є, чи просто там балії набрані з водою, то вони путешествують туди-сюди. Може, і повернеться, а ми їй тут гарнюню нарисуємо. <laughs> Зараз вона <clears throat> все поскладали. Сьогодні моя задача все це порозкладати брала і напустити сюди водички. Пообризкали по рози, трояндочки, трояндочки, всі повністю. Воно пообрізали, вже молоді ці пішли одразу. Так швидко, буквально вчора воно там такі пупіночки маленькі були, а це сьогодні такі шух. Побризкали їх від всяких хвороб, від всього, пообривали там погані листики, листячка.
Воно вже квітнуть, квітнуть. Я практично весь квіт зрізала, а вони вже, вон, бачите, джин-джин, квітнуть. Цю свою красуню трошки обрізали. Івушку чи які там вербу. Кручену, чи яку там вербу. Кучеряву. Бо вона вверх тянеться, і їй чи соку не хватає, чи води не хватає, чи щось не хватає. Жовтіє, то я її верхушки всі пообстригала. Ось, та вчора і удобряшками спеціально для оцих декоративних всяких попроливали і все. Там в мене лілії квітнуть. Ну, поки ті тільки молочна ще. Ще ця не встигла. Біленька не розпускається, то прям білосніжна зверху. Ось там воно щось заквітло теж рожеве. Гарно, гарно зранку, так класно. Сидиш собі під зонтом. У мене тут зонтик, бачите? Тут така штука. Ось. То класно взагалі. Сидиш, відпочиваєш. Сьогодні киця піде до Саші. Одного Річард теж лапою розтягнув задню. Лежать всі. Бонька тут під лавкою піді мною. Де вона там? Звезда. Десь там воно під лавкою валяється. О, а Річард там. Кицька сьогодні теж. <laughs> Я спочатку кіт прийшов. Це ж Йошка, вони часто п'ють з ставочка воду. Прийшов такий, нюхає, нюхає, там став, дивиться, такий, що таке, де вода? Матрьошка потім приходить. Понюхала, понюхала, залізла, обошла там все, сіла там, почухала щось. Вилізла, пішла. А ось їх пообрізали вже, бачите, такі плямки. Раз, і вон там дві плямочки. Це були такі полосаті кустики. Ну, вони вже як підсихають, це ж теж як колоскове якесь. Воно вже все. Ну, ось зараз ми їх почікали під саме, я не можу. І вони пустять новенькі, свіженькі собі ці. Ось. Ой-ой-ой-ой. Що, зганять з вами, поки Коля кофе робить, показати, що ще ми наробили. Ой. Ой, господи, зачепилося. Ось такі квіточки, бачите. Онда, онда, онда. Ой, що, няня, ти со мною? О, ракушку мили-мили вчора залишила. Це все треба було під напором вимивати, бо воно все водорослями оброщене було. Це які маленькі, гарні, бачите. Манюсінькі. Ти вже зробив кавусю?
А?
Зробив кавусю?
Да.
А, ось, бачите, які теж розквітли, такі браві-браві. Гарні. О, щось обрізала, обрізала, туні обрізала.
Тут теж всі рози вон почікали. Білу вообще кардинально обрізала, бо вона прям така, знаєте, була негарна. О, ні, розквітла, я тебе й не бачила. Ти ж моя молодець. Ти ж моя гарнюня. Ви бачите, яка краса? Як в неї ці як вони, штучки такі непонятні оці. Від вітерця так шевеляться. А пахне вона, капець, класно. Бачите, це біла-біла, а та молочна. Ось, багато квіту в цьому році. Ти бачив, біла все ж таки розквітла. Тільки не оця велика, а оця маленька. Це, бачите, прям видно, що вона молочна. Гарно. Ця буде біла. Так, а тут її жере щось, да? Ти хто такий і на що ти її жереш? Прямо воно сожрали все. І от там почали, божечки. Побризкать надо. Бачиш, Коль? Побризкать надо. Ото, що от роз у нас є, надо побризкать. Пожерли повністю воно зверху її. Зарази. Ми ж бризкали рози. Коля там, каже, залишилось багато. Я кажу, чого ж ти не побризкав оці? Це ж теж лілії можна було побризкати, і оті кущики можна було побризкати. Та все можна було. Він каже, ну то ж для роз. Я кажу, здрасте. Можна все. Все, що квітне, все можна побризкати. Все. Це скоро заквітне, буде гарно-гарно. Так, ну тут я не прибиралась, туди я не долізла. Красунчики. Красунчики. Все гарно і красиво. О, жовтенько. Бачите, обрізала я ті дикі. А воно, наче бризкали, наче обривали, і все одно плямисте листячко є. Коротше, займалися ми всякими такими ділами. Давайте я бігом вам покажу, що в нас тут ще. Коля вчора ж зробив оце повністю. Чи позавчора, господи, коли він там зробив. Електрику цю там вже підключив все, по тросику натягнув. Все працює, все працює, коротше. Тут не можу добратися, щоб повністю тут все поубирати. Ну, я курочкам рву, звісно. <clears throat> Там от. Це повністю треба все вирвати, все лишнє отсюда убрати. Нафікс, нафікс. Ну, це ж так, бачите. О, матрюнька, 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 охотниця. Ходить курочки, курочки, курочки. Щось риються. Вон, викопала собі яму. Щось там вона в той ямі копає. Бачите? Що там в той ямі є? Що в ямі є? Скажи, щось знайшла в ямі. Ага, мішанку ждуть вони. Ко-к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 о. Чекайте, чекайте.
Фух. Бачите, десь мишка, мабуть, є. Нервує. Хвостика махає, нервує. А може, не мишка, може ця, яких ящерка. Так, ну тут, в принципі, що, тут, я не знаю, Коля, ну, мабуть, і не показував. Повиривали вже все лишнє. Теж удобряли. Ну, бачу, я жере щось. Надо від цих всяких жучків, паучків. Ну, звісно. Все, хто жере. Ви бачите? Це ж надо. Вже якась зараза. Ну це тільки встигаєш. Одне інше, одне інше. Вже вона почала. Тільки поудобряли, щоб воно краще було. Це ж теж. За всім треба дивитися. І на все треба і час, і на все треба оці удобряшки, і все-все-все. Бачите, тут же ж було все захламлено. Все повирізали, все поубирали. Тепер воно трошки краще стало. Зараз одне відійде, інше почне квітнути і буде гарно. В цьому році погано квітнуть. Мені дуже не подобається, як хости квітнуть. Зовсім не подобається. Це ж і мало цей, якоїсь там удобряшки, бачите. Кожен рік тут такі квітки більш-менш були такі великі, гарні. А це квіту багато, але вони такі всі якісь не дуже гарні стоять, як оце. Надо їх пообрізати, щоб силу не тягнули з хости. І ще раз може поудобряти. Ну, коротше, якось воно мені зовсім не подобається, як вони в цьому році квітнуть в мене. Квіту багато, але толку від нього нема. Бо річ, не трожь Боню. Ой, Боню, господі, кішку. Так, давайте перейдемо бігом до того, що зробила, щоб я вам це відео виклала, та й ви знали, що ми тут, бо у нас зараз світло відрублять. Ось, встигну, не встигну, не знаю. В цьому році калина буде в мене калина. Ой, у мене там вона бочка тече, йошкін кот, я забула про неї. Поставила напускати, я забула про бочку. Поудобряли ми кабачки вчора. Чим удобряли? У мене сметана залишалась, ряженка залишалась, оце все змішали з водичкою і нормально. Так, виключу бочку, бо вона в мене опять тече. Знов тече, знов тече. Отак. О, все, вже видрала отут лантух. Да, мені написали лантух. Це торба, лан. Лан — це велика частка чогось. Лан, видрала лан. Бачите, показалась моя морковка. Ось вона рядочками йде. Бачите, да? Це ту, що я садила в бур'яні спеціально, щоб воно якось Вижило. То воно вижило, ось. Бачите. Вона маленька, да, але ж, може, толк і буде. Петрушка моя вона. Це теж молоденька вона там, а це вже стара. Стару пообдирала повністю, на що вона надо. Це місце було від горошку, все, його нема. Все це вчора просапала, прогрібла, воно то і пролила заодно. Ось. То і гірочки вже такі, бачите, в мене. Вона. Вчора теж удобрювала, ходила огірочки. Но тут спеціальна удобряшка, там для огірочків була чистий лист, по-моєму. А тут у мене по-прежнему, ви бачите, здесь буряк такий добрий, а там круг, не знаю, з чим це зв'язано. Прямо якийсь круг, де нічого не росте. Погано росте, бачите, якісь воно рижі, якісь. І воно теж пожовтіло. Що це воно? Щось там під землею, щось. Я не знаю, такого ні разу не замічала, щоб щось там було. Коротше, загадка века. Ось, попроливала і тикви вчора, і тут же ж вже ці васильки, чи як їх там, видирала практично все, <clears throat> освободила. Ожина, по-моєму, називається, чи як вона? Оця гарнюня. Все та там. Коротше, вчора було багато роботи, яку ми зробили. Коля доподв'язував помідорки. Ось, я їх не щипала вчора, чесно кажу. Бачите, які перчики. Перчики. Перчики висять. Ну, це, по ідеї, у мене гострі повинні бути. Це те, що Таня давала мені. Якісь вони такі здорові, їх так багато, воно понав'язувалось. Хоч би це були гострі, бо виходить, що у мене гострих нема. Якось. Ті, що я саджала, очень дивно, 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 дивно. <clears throat> Бо ті, що я саджала гострі перці, в мене в тому році їх було багато, цих мініатюрних мені Оксана давала. Дівчинка наша. Ой, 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 і там же. Бачите, набралася бочка. Господи, треба йти виключати. Що ж це я? Що ж це я? Як все воно дуже швидко все. Прилив работає, вже тече. Все, так. Зачекайте. Вчора ще бочку вимили, бо теж почала цвісти вода. Це капець. Ось. То повимивали. Тече. Вже відкрить, хай вона лється вже. Господи, як ти там відкриваєшся? Отак. Чеснок. Чеснок так і не викопала. Надо йти сьогодні його копати. Я копала чеснок там, де оце падалішній. Ну, понятно, да? Той, що сам проріс. Ну, як сам проріс, я ж розкидаю ці штуки.
А до цього вчора не добралася. Бачите, що з цибулею. Це собаки топчуться. Ну це кошмар якийсь. Це вони просто мені просто витаптують цей лук. Цибульку мою. Помидорки наростають, гарні, браві. Да, проривати їх надо срочно, і листячко їм теж обривати надо срочно. Бо декілька рядків я пройшлась. Ось. І все. І на цьому все остановилось, короче. Надо це все зробити, і надо по листу їх удобряшками поцейкати. Ну, борной кислотой. Да, борной кислотой надо розвести та попшикати їх. Тоді і зав'язь буде краще, і все буде краще. Роботи, конечно, хватає. Ну, сьогодні, вчора, вернее, зробила цей кусок. Ну, я вважаю величенький, бо воно так добре зараз, я ж кажу, що трошечки, трошечки і все. І одразу починається бур'ян. А ще такий що зараз бур'ян пішов, що це просто пирій витравили, а воно пішло інше. І ця трава, вона просто її, ой, ось вона така начебто ніжненька, класна, для курчат вообще супер. А коли не виростає, в неї коріння, виходить, як такі пучки. Його вирвати неможливо. Коротше, таке. Тут ще треба ставити, ще пройтись трошечки, взрыхлить і ставити цю поливалку, бо діла не буде. Ці трохи раніше сажала перчики, вона то, що Таня давала. Там уже вон перчики висять добрі. Це я позже сажала, це ті, що в мене були. Ну, зрозуміли, да? Мої перчики. То поки що нічого. Та що ж це в мене ні одного перчика не буде гостренького мого. Це, звісно, жесть. Це не дуже хорошо, бо, блін, це зовсім не хорошо. Може, ось отут будуть гострі перчики. Може, це вони є гострі перчики, а може і ні. Це тут декілька штучок. І я не пам'ятаю, це гострі я тут саджала, чи не гострі. Це ж надо. Так, ці квіти вже треба повидергивати звідси. То тіньочок вони поки делали, то було хорошо. А зараз вже треба видернути їх отсюда. Тут у мене базилічок і декілька перчиків. Ось тут уже так заросло, що дорожка вся в квітах. Ви бачите, квіти, квіти, квіти. Ну хорошо, бо воно, я ж їх залишаю, бо щоб огірочкам, бачите, було трошечки тіньок. Ну, щоб воно огірочки не забивало. Ось так. Це треба зламати отак, щоб воно не лізло на огірочки. Ось, а так добре. Тіньочок їм робить. Тут подсолнуху вимахав добрий вечір. Мені прямо посередині. Що мені з ним робити? Ось оця трава, бачите, як я кажу. І у неї потім її вирвати неможливо. У неї таке коріння воно. Я зараз покажу.
Воно яке. І це воно ще маленьке. А якщо воно розростається, то це взагалі жесть. А є ще така ползуча травичка, яка приростає прямо. То взагалі. Вон, бачите, тут нормально, там нормально, там нормально, а оцей круг, що це таке? З чим це воно зв'язано? <laughs> Так, ну гайда з вами. Все, я вам все показала. Ходю, любуюсь. Дивіться, яка краса. А-а-а. Дивіться, яка краса. Це ж надо. А, це ж ті, що я садила, що вони не одними листячками, а що заповнені. Я їх підписала королевські. Воно, дивіться, яка краса. Ось все. Ось все. Ой, класно. Я ходю мимо них і не бачу ніфіга. Бачите? Оце звичайні вони просто. От декілька этих таких ліпісточків і все. А це воно, бачите, такі заповнені. Супер. І все маленькі вилазить теж. Ой, яка ж ти гарнюся. Блін, і не бачила, ви прикиньте. Це ж я ось тут саджала цей рядочок оцих таких. Клас. Супер. Да, класно, класно, класно. Оці тут повидергиваю. О, здрасте, і бур'ян зачесався такий. Я теж квіточка, я теж. Це треба повидергивати частково, щоб вони вже свою працю зробили, чи роботу зробили. <laughs> Місію виповнили, бо тут треба було, щоб оці бідненькі растюшечки не встигли. Це ж цибульки гладіолусів. Щоб вони встигли трошечки окрепнуть, піднятися, бо сонце таке було пекуче, то залишала отут квіти. Зараз уже все, вони начебто таки піднялись, то можна отсюда виривати вже. Що, Річмонд? <coughs> Тут теж і помидори попроливали, і, ну, коротше, все зробили. Ну, молодці. Ще нужно в дворі косити, косити, косити. Тільки начебто косив, вже все треба косити. Ну, в общем, так. Сидимо зранку, п'ємо кавусю. А тут хмелем позатягувала їх їм в угол, то їм не так сонце шпаре, поки не обриваються хміль. Хоча треба, у них там затишно. Що вони там? Вже вони <laughs> яму викопали там, щось вони там риють. Мабуть, якихось черв'ячків риють. Це ж надо. Ой, цирк. Так, все, дівчатка. Всім доброго раночку. А, сьогодні ще квасить буду огурчики. Перші огурчики буду квасити. Ось одічка моя.
Той часник, що я його птічку саджаю, ну як саджаю, що залишаю. Ось то все таке. Є маленькі, є великі. Але ж воно все одно класно. Різні є. І гарний, гарний. Ось одним куском погано, треба, щоб воно сохло. Розберу зараз. Отак от воно, бачите, толпою росте. Ось так дічка. І потім мені дає добрий врожай. Ось так ось. Все, пішла я пить кавочку. Всім ще раз доброго раночку.